Останні кілька днів Глухів засипає снігом. Комунальники чистять проїжджі частини та пішохідну зону. У центральній частині міста сніг із тротуарів прибирає невеликий тракторець. На бампері дитяча іграшка, за кермом водій Іван Кривцов. Він на посту з восьмої ранку, хоча, каже, чіткого графіка у негоди не буває.
Бывает и в четыре утра, и в шесть утра встаю, еду чищу, и до девяти, и до десяти, когда как. Не, не нормированный рабочий день. А так с восьми до пяти мы работаем. Сегодня вот я опять до восьми уже буду, завтра с шести утра надо ехать, чтобы пока нету транспорта по дорогам прочистить, чтобы пешеходом ходить.
Щодня пан Іван намотує десятки кілометрів пішохідними зонами. Обсяг роботи диктує небо. Чим сильніший сніг, тим довша зміна.
В первую очередь для пешеходов сделаю вот это вот тротуары. Стометровку, парки все, вот это все мое. На кладбище езжу тоже чистить, когда похороны там, чи что такое. Я два кладбища даже езжу.
Тракторець у чоловіка старенький, але, каже, витривалий. Для Івана Кривцова ця техніка нова. Працювати в житлово-комунальний центр він влаштувався лише в липні. Чоловіку за шістдесят років, але сидіти вдома він, зізнається, не звик. Все життя пан Іван проживав у прикордонному селі Сопич Есманської громади. У Глухів разом із родиною евакуювався в дві тисячі двадцять четвертому році, коли там почастішали обстріли.
Я тоже работал дома. Но Т сто пятьдесят был побольше, бульдозер побольше. Тоже в четыре вставал, к автобусу чистил соседнее село и людям на работу ходить чистил тоже. Так что мне не привыкать. Мы люди сельские. Стоял у меня во дворе трактор, у меня свой остался там, мотоблок, все. Был прилет, в тракторе стекла повыбивали, в доме повыбивали стекла, поменял стекла в тракторе, в доме собрался менять, через два дня опять прилет. Два дрона было по, именно по крыше.
За підрахунками чоловіка, по його подвір'ю було щонайменше тринадцять влучань. Він розповідає, коли росіяни почали масово тероризувати прикордоння дронами, життя в селі перетворилося на пекло. Одна з вулиць у Сопичі тепер існує лише на мапі, вона зруйнована вщент. Разом із домом Іван Кривцов втратив і все господарство.
Коровы, овечки были, все было, гуси. И, ну, когда выезжал, гуси, ути погорели, прилет был. Сгорел под навес сено, дрова. Утей семнадцать штук живьем погорели.
У Глухові родина пана Івана винаймає будинок.
Снимаю дом, живем, не знаю. Не купить, ни, ни цены поднялись. Купить не за что, можно сказать. Там жили хорошо, земля, паи были, получали гроши, а сейчас ничего нет. Вот это пенсия на пенсию три года уже. Ну и пошел на работу, хоть какая-то надбавка будет.
Пока здоровье есть, будем работать.
На підприємстві разом з Іваном Кривцовим працює ще кілька його односельців. У роботі, говорить чоловік, трапляється різне – і подяки, і нарікання.
Бывает и благодарности, бывает, что и, и плохо где-то приподнял ковш, проехал. Зачем я буду засыпать проезжую часть? Одному сделал хорошо, другому плохо. Ну, бывает такое. Я не обижаюсь, мне не привыкать. Ну, то ж не седьмой десяток. Дело в том, что все осталось там. А здесь мы живем на птичьих правах, можно сказать. Ни жилья нету, ничего. А так, ничего, все нормально. Встаем, работаем. Главное, что платят деньги, да. Получаем. А так,